Перед вами фрезер для манікюру Nail Drill Pro X п'ятсот три. Дана модель доступна до замовлення у рожевому та білому кольорі, має потужність сімдесят ват, ручка ось така на сорок п'ять тисяч обертів, ручка металічна, посилена. Для того, щоб почати працювати, ми просто виставляємо оберти. Ручка набирає оберти плавно, без ривків. Даний фрезер має функцію реверса. Для того, щоб переключити реверс, ми натискаємо на кнопочку збоку, знову виставляємо оберти і працюємо в зворотньому напрямку. Також є можливість працювати з педаллю. Для цього ми під'єднуємо педаль і також натискаємо на кнопочку, переключаємо на педаль. Після чого ми виставляємо оберти і натискаємо на педаль. Дуже гарний апарат для роботи, рекомендуємо.